Завжди мріяла мати велику родину. Так сталося, що ми більше не змогли мати дітей, і ми відважились на такий крок і пішли у службу справ дітей.
Та я такий кажу, так, ну, в принципі, не проти взяти дівчинку одну. І отак вийшло. Не одна дівчинка сразу у нас.
Я до цього була у патронатній родині. Моє перше враження, коли я сюди потрапила, це наскільки було непривично. Сприйняли, яку я єсть, допомагають.
Першими нашими дітками була сімейна група, троє дітей, двоє дівчинки, один хлопчик. Це була у нас прийомна родина. Через рік ми відчули, що ми можемо взяти ще діток. Ми перейшли у форму дитячого будинку сімейного типу.
Та я просто не розумів тоді, що тільки дітей буває в дитячому домі. І просто от це мене спонукнуло, думаю, то треба допомагати таким дітям. На даний час, я скажу, це, ну, так життя кардинально помінялося, що, ну, завдяки цим дітям я багато чого пізнав, дуже багато. І за це я теж і дітям цим дякую.
Те, що ми робимо, це потрібно дітям. Я бачу, як вони ростуть, і це так надихає, коли в них щось виходить, вони такі гарні. Це варто зробити. Бажаю успіху, бажаю той, хто вже задумувався над цим, не здаватися, які б ви перепони, можливо, немає підтримки поруч з рідними. Це все з часом прийде. І все, все можливо, все можливо.